Після публікації своєї книги я отримала імейл. У ньому писалося твоя книга, єдине, що врятувало мене від самогубства. Ти врятувала мені життя. доволі дивно чути таке щодо книги про прибирання. <рес> Можливо, новий підхід до прибирання навчить нас краще піклуватися про свій ментальний стан. Я не дизайнерка інтер'єру чи інфлюенсер життя. Я лише терапевт зі дух. І в лютому 2020-го я народила другу дитину. через те, що у мене була післяпологова депресія, а чоловік працював на дуже тяжкій роботі. і постійно був зайнятим. я розробила для себе ретельний післяпологовий план. моя родина чергувала перші два місяці. прибиральники приходили б щомісяця, а інші матері приносили б вечері. і мій малюк піде до дитсадка. Я пишалася цим планом. Але він провалився ще до початку, тому що почалася епідемія covid 19 і вся підтримка зникла за ніч. Мої дні перетворилися на суцільні проблеми з годуванням груддю, дитячими істериками і депресією. Посуд стояв немитий днями, величезні купи брудної білизни. Часто я навіть не могла перейти з кімнати в кімнату. А коли я хотіла виспатись, я лежала вночі і думала. У мене не виходить. Можливо, я не здатна бути гарною мамою двох дітей. Одного дня я вирішила викласти жартівливе відео в Тікток про хаос в домі. Смішні кадри без ладу, немитих тарілок і сковорідки з інчеладою під крутий біт. Аби не плакати, я сміялась, так би мовити. І от я отримала коментар. Гледащо? Це боляче. Та, схоже, я напрошувалася, бо продовжувала викладати такі відео Купа відео з дивними порадами і хитрощами, які я використовувала, намагаючись все прибрати і побороти почуття пригніченості. Я приготувалася до ще більшого невдоволення. Та сталося навпаки. В коментарях під моїми відео з'являлись сотні історій, історії як Ваманди, яка після втрати своєї дитини нерухомо стояла біля раковини, бо забула як мити посуд. Історії, як влули, Лули, якій складно навіть почистити зуби через хронічні захворювання та депресію, історія за історією людей з депресією, духом, аутизмом, вигоранням, втратою, які намагаються впоратися щоденною рутиною. і для вас може здатися дивним, що хтось має проблеми з такими простими завданнями. Та чи прості вони? Поміркуємо, з чого справді складається прання. Уявіть зараз вашу купу білизни, гаразд? Скільки чистого одягу у вас зараз. обов'язково прати його сьогодні. Чи потрібно щось відсортувати, підготувати. Тебе хтось навчив цьому в дитинстві? Скінчився порошок. Коли купувати, якщо працюєш на трьох роботах? а купуючи, який обереш? Повернувся додому, починаєш прати. Який режим? Не знаю. Загугли ще й проблеми з пам'яттю. Тому ти згадаєш про білизну, коли вона запліснявіє в машинці. Нічого, випери ще раз і повісь сушитися. знов за неї забудеш, тому висуши ще раз. а тепер просто зніми і розклади. Але в тебе троє малих дітей, що не дають ті хвилини спокою. А коли з'являється хвилька, обирай прання, їжа чи сон. усе ти не встигла, лише плювала у стелю. Ти втомилася вирішувати, бо вигоріла від тягаря домашніх справ. Для когось з вас ці кроки і навички щоденної рутини виконуються на автопілоті. Та у мільйонів людей цей автопілот зламався. А найгірше виконувати це, коли щойно померла мама. Коли тебе звільнили. Або ти щосили намагаєшся не вбити себе сьогодні. Якщо тобі доступна терапія, не думаю, що лікар запитає про твою білизну. Я роками пропрацювала терапевтом, а лікувалася ще довше. Єдиний раз, коли зі мною поспілкувалися, що до готування, прибирання і чистки зубів, було в психлікарні у підлітковому віці. і зараз сотні тисяч людей в коментарях казали. Що ця щоденна рутина була найголовнішою проблемою у житті? і я подумала, чому б не почати звідси? Чому б не почати з цих щоденних завдань. Чи зможе спрощення рутини покращити ментальний стан? За два роки постів про зв'язок рутини і ментального здоров'я я дійшла філософії, сенс якої саме в цьому. Все починається з однієї простої ідеї: Готування, прибирання, прання не роблять тебе хорошою людиною або поганою. послухай мене Хатня робота морально нейтральна. Я знаю, якщо ви дивилися Марту Стюарт десятиліттями або гортали ідеальну естетичну стрічку в Пінтересті, то може здатися, що проблеми з цими завданнями особистий провал. Бо ми ледачі. або безвідповідальні чи незрілі. Та наявність прибраної шафи не принесе успіх. А життя в купі білизни на підлозі не зробить невдахою. Ти знаєш, де сорочка яку хочеш одягнути, і вона просто. Порися трошки і знайдеш. <laughs> Насправді це все не про мораль, а про практичність. Чи комфортно тобі вдома? Не гіпотетичним гостям, що прийдуть перевіряти шафу. <laughs> Я згадувала Аманду, що втратила дитину і забула, як мити посуд. Вона розповідала, що коли її чоловік працював, вона лежала біля порожнього ліжечка. І казала собі, «На що я родині, якщо не можу навіть посуд помити? Але це змінилося, коли вона почала вважати рутину морально нейтральною. Посуд у раковині припинив означати її невдачу як дружини. Замість цього вона подивилася на купу і подумала, що мені необхідно, аби жити завтра. І вона дістала дві чашки з купи немитого посуду. Зранку вона випила каву, і їй стало простіше піднятися з підлоги. переставши вважати, що ми погані чи хороші, в плані роботи по дому, ми не думатимемо, як робити все правильно, як маємо виконувати завдання. Натомість, подумаємо, що в змозі зробити з нашими перешкодами в житті аби покращити його сьогодні. І це найвеселіша частина. Бо ти підлаштовуєш життя під себе. Коли Лула зрозуміла, що її проблеми з чищенням зубів не її особиста невдача, вона зважилась поговорити зі своїм стоматологом, і вони знайшли рішення, що зможе обійти її перешкоди. Тепер вона користується одноразовими зубними щітками, що зберігаються в столі. Зубна нитка і паста у вітальні Розбиваючи догляд за зубами на частини і роблячи все, щоб кожен крок психічно і фізично був можливим, фефперше за рік вона виконувала кожен етап цієї рутини протягом двох тижнів. Вона каже, що з чистими зубами менше хвилюється через проблеми завтра. Цей підхід працює для будь-якої з невдач запитайте себе, чого я хочу досягнути і як це зробити по-своєму? В нечисленні моменти, коли я розкладаю одяг. <рив> я глянула на дитячий комбінезон і подумала на що його складати? <рив> Комбінезончики ж не мнуться. А якщо і так, кому яке діло до малюка в м'ятому комбінезоні? До того ж, мені доведеться перевдягнути її разів чотири до обіду. Не треба його складати. Сказала в вголос і приготувалася до арешту. пральною поліцією? Я не знаю. існують правила щодо прання? Та вперше я не задумалася про те, як прати. А замислилася, як зробити прання практичним для мене. я подивилась на флісові піжами, на спідні, велосипедки, на майки і зрозуміла, що більшість цього не потрібно складати. з того часу я припинила. Я перенесла весь одяг родини в одну шафу. І замість складання я вкидаю його в контейнери. Мій новий девіз достатньо добре. Це ідеально. Все, що варто робити, робіть наполовину. Дозволь робити собі зовсім трохи, робити в обхід, робити, порушуючи правила і змініть внутрішній голос, що каже: у мене не виходить. На у мене зараз важкий період, а люди, яким важко, заслуговують на співчуття. Якщо сьогодні тобі важко помитися, візьми дитячі серветки. Можливо, це і ненормально, але ти заслуговуєш бути чистою. Якщо надто важко приготувати вечерю, візьми пластмасові тарілки. Розігрій щось, Колись знову почнеш готувати і мити посуд, але не сьогодні. І водночас ти заслуговуєш на їжу. Якщо не можеш помити посуд, купи семилітрові стерильні мішки і залиш у спальні. Бо, запакувавши тарілки в стерильний мішок, до них назбігатимуться комахи. І вони лежатимуть, доки ти не повернешся на кухню. Бо ти заслуговуєш на санітарію, навіть якщо не в змозі встати з ліжка. А я могла б поділитися тисячами таких геніальних рішень, до яких додумались люди, зрозумівши, що рутина морально нейтральна На моєму досвіді, люди проявлятимуть приголомшливу креативність. просто навчившись ставитись до себе зі співчуттям. Чому б не почати турботу про себе з цього? Зі зміни думки, що хатня робота це показник твоєї гідності, на думку про те, що вона морально нейтральна і може підлаштовуватися під тебе. Якщо це так, то незважаючи на будь-які проблеми, ти заслуговуєш на комфортне середовище. Бо як інакше. Thank you. Gia